Цей рівень енергії, знову ж таки, от буде залежати від того, скільки ви рухаєтесь. Це важливо розуміти, не перевищувати цей коефіцієнт активності. Якщо ви його задасте надто багато, надто великим, відповідно, вам калькулятор порахує завищене значення, і ви будете просто споживати надто велику кількість калорій. Тому,
Ну, мені цей коефіцієнт активності не дуже подобається, якщо чесно.
ну,
Тому що за його підрахунками я маю їсти з моєю активністю і тренуюсь майже кожен день.
так.
Я маю їсти близько 400 вуглеводів. Я не можу так їсти. Не через те, що я...
Ну,
Не те, щоб мені не хотілося, ну, типу, я можу, типу, повірте, я можу так їсти.
так.
Але, типу, ну, я...
Ми знаємо.
<laughs>
Ми бачили, ми знаємо. І це дійсно таке дуже видовище, і справді, я вам скажу, дійсно. <laughs> Тому.
Да.
<laughs>
Можу, але, ну, типу, ну, мені це не підійде. Я тоді просто буду, ну, я буду поправлятися. Це просто не мій варіант.